Друзі, привіт! Отак, зараз привітаємося так. Привіт, друзі! Радий бачити вас на нашому YouTube каналі. Позаду нас наша двісті п'ятдесяточка. Як то кажуть, покращення іде. Це я кажу про систему С О два. Набирають оберти рослини, ну поки що не повністю. Ну, а тема нашого сьогоднішнього відео буде отакий чудовий фільтр. Це фільтр Resun, будь ласка. Можете ознайомитися з його характеристиками. Зараз я так зроблю. Ану, оп. Оп. Друзі, це фільтр наш Resun, той, який нам подарував Олександр з міста Ірпінь. І ми взялися таки ж його трошки е, будемо, як то кажуть, ремонтувати. Значить, яка в ньому проблема? Мені його Олександр подарував і казав, що проблема в ньому наступна. Е, значить, коли під час роботи, каже, він може то тече, він і так е, розказав, розказав це, каже, інформацію, то він то тече, то не тече, каже. Е, подивись, каже, може ти зрозумієш, я, допустим, каже, ну, не, не знайшов причин. Ну, каже, тече, хто зна, десь із самої голови. Е, з-під прокладки, начебто, каже, ніде нічого не видно. Ну, я впевнився, значить, дійшли таки на, нарешті до нього руки. Ми його, так, так би мовити, укомплектували. Він у нас був без таких шланг, без е, подачі і забору води. Ну, ми купили отакий шланг завдяки моєму товаришу з Прилук Олександру. Олександр, привіт тобі величезний. Дякую тобі, що ти побігав по Прилуках, знайшов такі шланги і переслав нам поштою. Купили ми шланги. Тут остальна вся, як то кажуть, навіска вся на місці, забор, викид, флейта десь там лежить, ну тут ще флейта є, ну десь вона поки ще лежить в іншій кімнаті. Так, значить, що ми? Ми його зібрали, друзі. Запустили. Запустили його ми в тестовому режимі у ванній кімнаті нашій. Значить, попрацював він добу, не добу, на ніч запустили, зранку я прийшов, подивився. Не добу, то есть, ну, з вечора, з вечора і до ранку він у нас працював. Попрацював добу, прийшовши е, у ванну, я заглянув, то есть ніде немає потьоків, ніде немає нічого. Коли я його так перехилив набік, почало текти отут, де оці, ну так, защолки закриті, десь під защолок. Обдивившись, я не знайшов, що, ну, то есть, з-під прокладки ніде не було, щоб не видно потьоки, поняли? То есть текло, отута текло, отута вже, де ось надівається кожух захисний на голову. Оце тут прокладка, ось дивіться. Отак.
Там прокладка, до речі, вона така досить іще нормальної якості, тобто защолки тугенько защолкуються, це означає, що вона не прослаблена, що вона тримає. Ми її попередньо намазали силіконовою смазкою спеціальною, тобто все добре. А отут текла вода. Ну, думаю, блін, ну що ж таке? Значить, е, вимкнув, розібрав його. Значить, дивіться, що я знайшов. Зараз покажу. Значить, дивіться, що знайшов. Ну, тут вже силіконом трохи замазано. Ну, це я вже забіг трохи наперед, я зараз вам скажу, що. Тут стояли гумові такі заглушки. І вони досить легко витягувалися. Ну, в общем, прикручується оце п'ять винтів. Отак. Прикручується сама голов... гол... сам кожух, оцей сірий, до голови, через оцю шту, через усе. І гумові заглушки такі надіваються. Коли я відкрив фільтр, ці три заглушки валялися отута зверху на сітки. Дві тільки було на місці. Ну, вони так неплотно вставлялися. Я щось подумав, що повипадали заглушки, поняли? І вода через саморези, ну, то есть під тиском через саморези вийшла і сюди накопичилась там. Ну, думаю, за силіконю. За силікони заглушки прибрав. За силікони так трошки з горочкою, щоб той, ну, так окультурив, як то кажуть. Е, поставив, знову запустив. Знову в тестовому режимі, і знову нічого у нас не вийшло. Знову набралася вода тут під головою. Е, значить, ми знову засиліконили, але вже розібрали саморези, викрутили, засиліконили, і зараз покажу вам що. Щоб нам перевірити, допустим, зняти кожух оцей і перевірити на протікання, де воно тече, нам треба зняти оце все. Але ж дивіться, який нюанс є. Заглушки то, чи кажу заглушки, защолки то замикаються за кришку. Тобто, як так зробити, щоб ми змогли зняти верх, ущільнити отут прокладку, ну, тобто, як щоб придавити саму голову до відра, не надіваючи кришки оцієї. Отак. Ну, тобто, отут треба якось придавити, притиснути, щоб оці не, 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 тобто, вони вже ж не працюють. Тобто, ми відкинули ту кришку, вони вже не працюють, ці защолки. І отут збирається вода, в цьому лотку, отут, де воно збирається, хто знає. Ми отак же ж, дивіться, з того боку засиліконили саморези, також ось кожен саморез з цього боку ще засиліконили. Отак, усі саморези. Тут стоїть, значить, два блока. Один це на ультрафіолетову лампу, і це у нас помпа з ротором. Це виходи Це виход, забор води і вихід води. Візуально ніде немає тріщин ніяких. Знаєте, я думав, може де тріщина в пластмасі, може де отут тріснуло отак. Ну нема ніде візуально. Де воно тече, хто зна. Е, а ще такий нюанс, друзі, може хто стикався з такими фільтрами, може хто в інтернеті бачить. Я, зокрема, я не знайшов в інтернеті інформацію про ці фільтра, як ремонтувати, які причини. Ну дуже мало. Дивіться, яка так. Е, до помпи йде провід який-то. Дивіться, йде провід до помпи, ну понятно, це на, на обмотку. І ще плюс два, ще плюс два. Один пішов на усюди на той, на кнопку включення-виключення ультрафіолетової лампи. Отак. А інший пішов ось якийсь іще блочок стоїть. І якась така прихована кнопка на натискання. Тут, можливо, колись була якась наклейка, але її, на жаль, немає. Не знаю, що це за кнопка, що це за девайс такий. Ну, я щось для себе щось думаю, знаєте, як е, ультрафіолетова ж лампа розрахована на певну, на певний час роботи, то есть, можливо, допустим, ну, ну давайте так візьмемо образно, що розраховано на, на, там, на п'ять тисяч годин, так? Е, можливо, стоїть десь якийсь лічильник, який лічить, скільки безперервної роботи проробить фільтр, сама, сам, сама помпа з ротором. І потім при досяганні, там, допустим, тих же ж п'яти тисяч годин, вона просто автоматично вимикає ультрафіолетову лампу, тому що вона ж, ви знаєте, з часом її потрібно замінювати, тому що вона з часом втрачає свої властивості, її міняти потрібно періодично. І, можливо, це якийсь лічильник, коли ви лампу, ну, нову лампу замінили, ви тоді отут обнуляєте, типа якби, і все, і працює наново. Що воно таке, хто може стикався з таким тим, скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, може той хтось бачив, хто що. Ну, в інтернеті, я ж кажу, не знайшов ні ремонту по цих фільтрах, ні що то за кнопка, немає, дуже інформація така е, слабенька, в основному це огляди цього фільтра, поверхні, так, що тут в комплекті, де, як, показники. А щоб хто розбирав фільтр, ремонтував, дуже-дуже мало. Ну, ми зараз вам покажемо, що ми придумали. До речі, кс-кс-кс-кс. Мотька до нас прийшов, кс-кс. Хейтерам передає привіт. Мотя. <laughs> Так, друзі, дивіться, до речі, ще не доказав. Отут ми також замінили отакі ущільнюючі кільця на самому адаптері, тому що вони вже такі були, знаєте, як ну, пласкі такі стали, тобто вгнуті, ну, впресовані. І досить легко заходили вони сюди, так, адаптер без напряга. Я вже думав, може там, може, знаєте, як переливається через адаптер, наливається. Ну, будемо це перевіряти. Візуально, коли ви, ну, ви, ви витягуєш адаптер, від'єднуєш від самого фільтра, немає там, отута, отута немає ніякої води, немає ніде нічого. Тобто ні мокре, ніде нічого. Чітко перекривав, все класно.
Що не, яка причина, хто знає. Ну, ми взяли отакий ключ з роботи. Це ключ для пакування піддонів із заготовкою паркетною. Отакі дві защолки взяли. Ми зараз хочемо його отак, щоб не трогати цю кришку. Отак зараз навхрест його упакуємо цією лентою, тобто прижмемо саму голову до відра. І приєднаємо адаптер і знову поставимо ми його в роботу. Хай він див, ну, працює, тільки у нас вже буде, дивіться, який візуальний доступ до, до всієї поверхні. І ми зможемо подивитися, звідкіля ж тече ця вода. Чи з цих саморезів, хоча це дуже маловірогідно. Чи десь іще є якісь протікання. Тут є ось варіант, небагато варіантів. Або тут з адаптера, або тут десь під ультрафіолета, десь може уплотнитель який є. Або тут, ну тут помпа, вона намертво це впаяне. Або десь трещина якась. Друзі, все може бути. І щоб нам оце тепер так візуально зробити, нам треба зараз запакуватися і, як то кажуть, пустити його це діло все в роботу. Так що, друзі, давайте зараз я вже все втягну, а потім вімкнусь і покажу вам, що, що до чого. Так, ну як завжди, друзі, у нас помічник уже в нас тут. Трошки він грається, у нас тут прийшов ось зі своїми іграшками, своїм шнурком. Це він, типа, прийшов хейтерам привіт передати. <laughs> Е. Красавчик який. Ух, морда яка. Грайся, а ми будемо працювати. Мотиль. Кс-кс. Моть. Кс-кс-кс-кс. Дивись на мене. Кс-кс-кс-кс. Морда. Ах і мотька. Е, дивіться, зробили що ми. Значить, ми так навхрест. Як струна. Запакували цим машинкою тією ключом. Отак. Ну, то есть, придавили, так би мовити, оцю голову до самого відра. І тепер ми однесемо його знову, на, намостимо в ванній наш тест, тест-стенд. І будемо перевіряти. Будемо зараз хімічити, дивитися, де ж воно знову вилізе вода. Тепер у нас є доступ до цього лотка, до корита. І ми побачимо вже точно, звідкіля ж воно там протікає. Е, друзі, значить, отак я зробив. Отак у тазіку. Тестовий режим. Ну, коротше, в чому прикол? Що коли знята ця кришка, я так поняв, це кнопка включення самого фільтра.
Оце отут, де я казав вам. Бо нажимаю, і отут аж якісь ось ті фей, face, back face, що воно таке. Коротше, не включається без знятої кришки. Ну, я знайшов, де тече, друзі. Дивіться, показую. Зараз я беру, засмактую воду через оцю шлангу з тазика. А ви дивіться уважно в екран. Бачите? Ще показую. Де тече. А протікає, по ходу, адаптер, дивіться де. Бачили? І оце воно по ходу потихеньку кап-кап-кап. І накапує, отам ото накапує. І тоді заповняється цей весь лоток. Так що потрібно розбирати і міняти всі прокладки на самому адаптері. Чим ми в найближчий час і займемось. А потім уже покажемо вам, що у нас вийшло вже чуть пізніше, друзі.